Доброго дня, дорогі друзі! Нещодавно на прийомі почув від господарки таку фразу, що в сторонній клініці їй сказали, що у її собачки епілепсія і це нормально. Забігаючи наперед, хочу сказати відразу, що немає жодної породи собак або котів, у якої б епілепсія рахувалася як норма. Слід тут також зазначити, що взагалі таке епілепсія. Епілепсія – це надмірна активність нейронів головного мозку, що провокує зміни в роботі автономної нервової системи, порушення моторної активності, а також втрати свідомості. Звучить як норма. Я так не думаю. Ділиться така епілепсія на структурну і ідіопатичну. Структурна епілепсія – це коли є певний фактор, який впливає на роботу головного мозку. Наприклад, системні метаболічні хвороби, печінкова, ниркова недостатність, гіпо-гіпертиреоз, цукровий діабет. Також васкулярні проблеми, запальні процеси, інтоксикації – це теж сюди відносимо ми. Важливо, якщо у тварини зберігається неврологічний дефіцит між епізодами судом, це може встановити лікар під час неврологічного огляду, або ж господарі самі розуміють, що тваринка не відновилась після першого епізоду судом. Це може нам казати про велику ймовірність розвитку саме структурної епілепсії. Ідіопатична епілепсія зачасту протікає з такою симптоматикою. Це 2 і більше епізодів судом з інтервалом більше 24 годин. Вік у таких тварин зачасту від 6 місяців до 6 років. Немає ніяких ознак неврологічного дефіциту як до саме епізоду судом, так і після. І немає ніяких відхилень за клінічними дослідженнями, таких як аналіз крові біохімічний і загальний, і аналіз сечі. Коли слід лікувати епілепсію? Епілепсію слід лікувати, коли у тваринки було 2 і більше епізодів судом за 6 місяців. Коли ми маємо справу з епілептичним статусом, це явище, коли власне самі епізоди не проходять або між епізодами менше 24 годин. І тоді, коли ми маємо справу зі структурною епілепсією. Магнітно-резонансна томографія є найбільш коректним і найбільш важливим методом дослідження і виключення структурної епілепсії. Робиться вона завжди, коли ми маємо справу з підозрою на структурну власне епілепсію. Що необхідно робити, коли ви бачите, що у тварини щось схоже на епілептичні судоми? По-перше, треба створити умови, в яких би тварина не впала з висоти. По-друге, ні в коєму випадку не лізти до рота їй. І по-третє, це по можливості зняти на відео, як виглядає сам епілептичний епізод. Бо зачасту люди можуть неправильно трактувати або описувати певні такі схожі на епілептичні судоми епізоди. І якнайшвидше привести тваринку до клініки.